Вітаю вас, любі діти! Ми з вами вже вивчили багато різних геометричних фігур. Тож сьогодні пропоную разом зі мною з цих геометричних фігур створити ось такий гарний, веселий паровозик. Ну що, почнемо? Для того, щоб нам зробити ось такий паровозик, нам з вами знадобиться аркуш затонованого або кольорового паперу, пензлик для клею, серветка, клей, два фломастери чорного та синього кольору, це за бажанням, та заготівки геометричних фігур. Діти, подивіться, що це за фігура? Правильно, квадрат. Таких квадратиків у мене кілька різних кольорів. Подивіться, ось таких великих квадратиків в мене досить багато. Є ще один невеличкий квадратик та багато-багато маленьких жовтеньких квадратиків. З них ми будемо робити віконечка в паровозику. Далі в мене є ось такі фігури. Так, це кружечок. Чорного кольору це будуть колеса. І ще в мене є одна ось така фігурка. Це, правильно, трикутничок. Отже, кладемо перед собою аркуш паперу. Подивіться, на моєму аркуші внизу вже намальована ось така лінія. Це залізна дорога, по якій буде їхати наш поїзд. Ви можете намалювати її самі або попросити заздалегідь намалювати батьків. Отже, почнемо ми робити наш паровозик саме з його передньої частинки. Для цього беремо ось цей спочатку великий квадратик. Перевертаємо. Далі беремо пензлик трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички. Вмочимо в клей та добре промазуємо деталь. Так. І тепер ми приклеїмо цей квадратик ось в цьому боці аркуша, але не біля лінії закінчення аркушу, а ось так. Притискаємо та залишки клею прибираємо серветкою. Далі я візьму той квадратик, який був трошки менше, але такого ж кольору. Ось він. Я теж його промажу добре клеєм та приклею біля великого квадратика, але ось таким чином.
Та приклеїмо. Далі ми візьмемо трикутничок. Маленький трикутничок, знайдіть його. Промажемо також клеєм та приклеїмо ось тут, біля нижнього куточка квадратика. Подивіться, яким чином. Ось так, бочком до квадратика. Далі будемо робити віконечко. Діти, подивіться, я ще додала ось таких деталей. Велике віконечко. І ще нам з вами знадобляться ось такі дві смужечки. Подивіться, одна буде довга, а інша, правильно, коротка. Спочатку давайте приклеїмо віконечко. Промазуємо жовтий великий квадратик. І тепер цей квадратик я вже приклею на ось цей великий квадратик. Далі ми зробимо дах паровозику. Для цього візьмемо довгу смужечку, промажемо клеєм і приклеїмо на великий квадратик. Подивіться, ось так. Я приклею її таким чином, щоб трошки виглядало з цього боку і з цього боку. А тепер ми з вами зробимо трубу, з якої йде пар, бо в нас це паровоз. Візьму коротшу смужечку, промажу клеєм та приклею вже на менший квадратик. Ось так. Тепер ми з вами давайте зробимо вагончики. Я візьму ті великі квадратики, які я приготувала, і ось так наклею їх. Це і будуть вагончики, які везе паровозик. Перевертаємо. Зараз по черзі промазуємо кожний квадратик і приклеюємо. Діти, чого ж не вистачає ще нашому паровозику вагончиками? Правильно, колес та віконечок. Давайте спочатку візьмемо кружечки чорного кольору та зробимо колеса. Подивіться, я буду промазувати кожне колесо клеєм.
та приклеювати ось так. Одне з одного боку вагончика, а інше з іншого боку вагончика. Таким чином роблю колеса на інші вагони та паровоз. Ось так. Тепер беру маленькі жовті квадратики, промазую їх клеєм та наклею як віконечка. Ось так. Ось який гарненький паровозик у нас з вами вийшов. За бажанням ми можемо взяти фломастер та намалювати йому посмішку. Та ще можна взяти синій фломастер і домалювати хмаринки. Або, якщо ви захочете, ще можна сонечко, все, що забажаєте. Ось яка гарна робота в нас з вами вийшла. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.